Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube-каналі Амбасадор Брокер. В нас сьогодні буде коротенька, але дуже важлива тема – як не втратити свої кошти. На цій неділі до нас звернувся військовослужбовець і розповів свою історію придбання транспортного засобу. Він знайшов оголошення на сайті O L X, і я вже, ви вже, напевно, розумієте, про що буде йти далі мова, і хотів замовити автомобіль. Йому скинули всі документи, що там людина, яка буде цей автомобіль підбирати, сказали, що ніяких предоплат брати не будуть, що все буде нормально. І як розвивалися далі події по купівлі автомобіля. Вони знайшли йому автомобілі і сказали: автомобіль ми купили, скидай нам гроші сто шістдесят тисяч гривень, і ми будемо вже його гнати на розмитнення в Україну. Військовослужбовець попросив цих людей, горе-пригонщиків, щоб вони скинули йому паспортні дані. Він каже: покажіть мені документи, що автомобіль оформлений на мене, покажіть мені ваші документи, паспортні дані. І ці шахраї, вони з радістю скинули йому всі документи. Коли ми вже почали ці документи досліджувати, ми побачили, що там підробка. І яка саме підробка, зараз також побачите і ви.
Ось наша переписка з військовослужбовцем Петром. Він скинув документи на автомобіль. Іначе, коли ми відкриваємо документи, все добре. Але хто працює постійно з польськими документами, ми бачимо, що шрифт, він повністю не відповідає дійсності. І якщо навіть придивитися ближче, то можна побачити, як вони оцей шрифт наклали в фотошопі, виправили. Тобто тут у нас, бачите, іде зерно, зерно, зерно іде, і біля імені, там, біля прізвища, біля адреси воно більш таке залите. Це відразу видно, що це іде підробка. Не той шрифт, повністю не, все не те. Особливо чудово це видно на передній сторінці технічного паспорта, де вони продавали Hyundai Santa Fe. Бачите, як і дата накладена неправильно робили, і тут. І цікаво зробили навіть до двадцять четвертого року. Таке ніколи не робиться, але горе шахраї хотіли коштів, вони їх отримали, людину обманули. І карта поїзду, навіть скинули карту поїзду. Ну, на карті поїзду вони також спалилися. Чому? Тому що тут знизу, на карті поїзду, ви бачите, має бути ВІН-код автомобіля. ВІН номер надвозя поїзду. Немає, немає цього ВІН-коду, вони затерли, бачите, бачимо шрифт накладений і повністю проблема. Також особливо на уповноваженні видно, як вони наклали печатку, квадратна така, квадратний штамп, вирізали цей штамп і просто його наклали. І це також проблема. Вони також скинули і документи людини, яка там типу приганяла цю машину. Але наскільки ці документи правдиві, ми особливо їх і показувати не хочемо, тому що це може бути документи людини, яка навіть цей автомобіль і не приганяла, до нього діла ніякого немає.
Ось щойно на своїх екранах ви бачили ситуацію. Документи, як шахраї готують, вони вже і вашу фамілію в ті документи впишуть, вони все зроблять. І людина таким чином попала на сто шістдесят тисяч гривень. Запам'ятайте раз і назавжди, ніколи за автомобіль не перекидайте кошти напряму. Ви можете заплатити за підбір автомобіля, як роблять порядочні підборщики, так само як робимо ми, наші партнери, там беруть триста доларів для того, щоб поїхати, оглянути автомобіль. Це є нормальна практика, в цьому проблем немає. Но коли вам кажуть наперед, все, автомобіль вже тут стоїть, давай, скидай на картку сто шістдесят, сто сімдесят тисяч гривень, без договору, не підписавши договір, це є дуже, знаєте, небезпечно. Якщо ви не хочете втратити свої кошти, краще з такими горе-підборщиками не зв'язуйтесь, не шукайте оголошення на о ел ікс. Як правило, дивіться, чи вашим знайомим, е, хтось пригнав автомобіль, чи ви довіряєте цим людям, людям, у яких, знаєте, вже є якась така медійна репутація, які готові допомагати іншим і, звичайно, за це беруть кошти. Але ніколи наперед кошти нікому не платіть. Навіть коли ми просто розмитнюємо автомобілі, ми радимо нашим клієнтам, що всі платежі ви вже будете платити тільки тоді, коли ви приїдете в Україну, коли ви перетнете кордон, послуги брокера в кінці, митні платежі в кінці. І так клієнти спокійні, вони не переживають, вони заїжджають в Україну і спокійно розраховуються вже за всі послуги в Україні. Бережіть свої кошти, знайте, що робіть все правильно і у вас не буде проблем. І як завжди бажаємо кожному з вас перемоги особисто для вас і перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.